За що ви затримані?
За підпали машин. Мені сказали, що це легкий заробіток.
В Одесі поліцейські затримали 21-річного місцевого жителя за підпали автівок громадян. Отримавши від невстановленої наразі особи через один з месенджерів пропозицію за грошову винагороду підпалювати автомобілі, фігурант, спокусившись легким заробітком, погодився на виконання злочинних завдань. Протягом кількох днів вночі молодик підпалив припарковані на вулицях чотири іномарки. Свої протиправні дії він знімав на відео, які відправляв замовнику для звіту про виконану роботу. На щастя, ніхто з людей не постраждав. За попередніми підрахунками, власники автівок зазнали збитків на суму понад 4 мільйони гривень. В ході проведення комплексу слідчо-оперативних заходів одеські поліцейські розшукали та затримали зловмисника. Наразі слідчими йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу. За такі дії законом передбачено максимальне покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове розслідування триває.